А ви знали, що правильно накачані колеса в вашій машині – це комфорт їзди, це зносення коліс, це реагування на ями, на все інше. Тобто від цього дуже багато чого залежить. І як же ж накачати їх правильно? Дуже багато навіть не здогадуються. А виявляється, в кожному автомобілі уже з завода є інструкція, як правильно качати колеса. Знаходиться вона ось тут. Відкриваємо дверку і збоку чисто розписана картинка, які колеса можна вам ставити. Дивимося. 245 на 50 R18. І який тиск потрібно качати. Там 2,3 бара передні колеса, 2,7 задні. Якщо поставити неправильні колеса не по цій картинці, діаметр, висоту, то неправильно буде показувати показник спідометра, тобто швидкість буде показувати невірно. Якщо колеса перекачати, то стирається середина колеса, протектор. Якщо не докачати, то боковушки. Плюс плавність їзди і роботи автомобіля. Якщо колеса не докачані, в вашому автівці і вашому двигуну набагато важче. Кожен їздив на велосипеді, да, коли спущене колесо, то крутити як мінімум в 2 рази тяжче. Точно так само і з автівкою. Якщо колеса перекачані, то вона пригає. Да? Ну, некомфортно їхати в тому плані, що все дребежить, пригає, то має як м'ячик перекачаний. Тому потрібно качати все по інструкції і правильно. Крім того, ями. Якщо колеса не докачані, дуже легко розрубати його, розрубати сам протектор, заїхавши в якусь яму, коли диском прорубує просто через те, що він достає. Якщо перекачані, то відповідно на тих ямках будеш пригати як попригунчик. Тож, дивимося, розмір нашого протектора 245 на 50 R18 нашого колеса, радіус 18, ширина 245, висота 50. Заходимо в нашу таблицю і дивимося, скільки ж нам треба накачати. Якби у нас стояли 19 катки, то потрібно було б качати 2,9 передні, 2,6 задні. Чомусь задні потрібно було б менше. Но у нас стоять 18 катки. Ось бачимо, 2,3 передні, 2,7 задні, тому що назад більше навантаження, відповідно, туди потрібно більше накачувати. Тож, пішли стільки й накачаємо. Отакий в нас насосик. Бачимо, трішки не вистачає. Включаємо, докачуємо. Все, 2,7 є, пішли всі остальні перевірки. Передній майже 2,3, так як по шаблону трішечки приспустимо. Все, є. Пішли на другу сторону. Ось такий значочок вискакує, якщо колесика у вас або недокачені, або спускають, або нерівномірно накачені. Найнародніший метод перевірити, чи не пропускає в нас ніпель, це плюнути. Беремо слину На ніпель. Якщо булька не надувається, значить все добре. Якщо дується булька, значить у вас йде спуск через ніпель. Тож, доглядаємо за машинкою правильно, на колеса накачуємо правильно. Табличка вам в допомогу, дивимося, які правильно катки треба туди ставити, і тоді комфортно і впевнено їздимо по дорогах. Тож, до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії. І рекомендація всім тим, хто шукав собі пахнючку в машину. От я знайшов особисто для себе отака пахнючка, український виробник, компанія Депава. Чудові аромати, просто бомбічні. Зручний флакончик, просто відкрив, пімпочку брик, зняв, закрутив, повішав і все, ось вона. Хитається і пахне. Хватає надовго, пахне класно, не приторно, в автомобілі реально чути і стоїть реально доступних коштів. Тому, кому цікаво, посилання залишаю в описі під відео, заходимо, замовляємо і насолоджуємося запахом в своєму авто.